Урок мистецтва, урок другий. Читаємо тему уроку, над якою працюємо. Звуки і кольори природи. Лінія горизонту. Утворення на палітрі різних відтінків осінніх кольорів. Малювання композицій «Осіннє чудо дерево». Матеріали на вибір. Отже, сьогодні ми будемо з вами говорити про лінію горизонту, будемо малювати композицію «Осіннє чудо дерево». Ось таке осіннє чудо дерево. Почнемо наш урок. Налаштуймося на роботу. Стій, друже, зупинись, ти у класі не крутись. Дзвоник кличе всіх за парти, знання міцні здобувати. Догадайте загадку, яка допоможе нам сьогодні створювати наш малюнок. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Що ж це за така дівчина? Це пора року осінь. Отже, допомагати нам буде саме сьогодні осінь. А чому саме вона? Тому що з приходом осені все навколо змінюється. Друга загадка. Весною веселить, влітку холодить, восени пригощає, взимку зігріває. Це дерево. Весною веселить пташками і квіточками, які на ньому з'являються. Влітку холодить, дає тінь, ми можемо сховатися. Восени пригощає своїми плодами, яблуками, грушами. Взимку зігріває. Так, додамо в піч і буде тепло. Гра «Мікрофон». Як із настанням осені змінюється природа? Подумайте. День стає коротший, а ніч довшає. Холодає, змінюються кольори листя на деяких деревах. Трава висихає, але ще цвітуть осінні квіти. Чи змінюються дерева? Звичайно, листя було зелене, воно стає жовте, червоне, багряне. А які дерева ви знаєте? Дуб, горіх, вишня, ялина. Правильно. Зараз на екрані буде з'являтися дерево. Якщо воно росте в саду, плещемо у долоньки. Ось так. Якщо воно росте в лісі, піднімаємо руки догори. І так ще раз, якщо дерево росте в лісі, руки вгору. Якщо у саду, в долоньки один раз плеснути.
Яблуня у саду, в долоньки. Береза в лісі, руки вгору. Груша в саду. Ялина, руки вгору. Абрикос в саду. Природа зачаровує нас багатством кольорів, надихає художників змішувати фарби на палітрі, щоб отримати на папері чи на полотні відтінки, які ми бачимо навколо. Розгляньмо картину. Знайдіть на картині й назвіть кольори та їх відтінки, що передають красу природи. І так, листя в нас є червоне і жовте. А ми можемо їх змішати і утворити жовто-гаряче. Небо в нас рожеве, дерево, його стовбур коричневий, листя подалеку зелене. Небо рожеве, а вгорі ще синє. А от тепер покажіть на цьому пейзажі те місце, де небо торкається землі. Ось вона, ця лінія. Місце, де небо торкається землі. Уявна лінія, де небо торкається землі, називається лінією горизонту. Ще раз повторимо цю пораду. Уявна лінія торкання небосхилу на землі називається лінією горизонту. Покажіть на цьому малюнку лінію горизонту. Перевірте, ось вона червоним кольором. Лінія горизонту. Фізкульт хвилинка.
Молодці!
Навчайся разом з нами. Підписуйся на канал Анелок.
Правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинаємо лише з дозволу у вчителя. Матеріал використовуємо тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами так, як показує учитель. Тримай своє робоче місце у належному порядку. І так, потренуємося утворювати на папері, на палітрі різні відтінки осінніх кольорів. Змішаємо червоний, жовтий, жовтий і отримаємо кольори жовто-гарячий, багряний, бордовий, які фарби ми будемо змішувати. А тепер намалюємо композицію «Осіннє чудо дерева». Для роботи нам потрібні будуть олівець, ватні палички, фарба, щіточки. Почнемо з того, що намалюємо ґрунт. Далі намалюємо дерево простим олівчиком, покажемо його гілочки. Вгору і вниз по всій довжині стовбура. Далі підготуємо папір, розмочимо синю фарбу і почнемо замальовувати зверху донизу більшу частину малюнка, навіть гілочки. Поки вона підсихає, ми змочуємо щіточку і беремо інший колір – зелений. Перекладаємо і розфарбовуємо нашу травичку. Вона ще в нас зелена, не геть висохла.
Далі беремо фарбу коричневого кольору і починаємо робити ось такі мазки, розфарбовувати дерево. Небо в нас вже підсохло, тому ми можемо тепер обережно малювати саме гілочки. А тепер беремо ватні диски, змочуємо їх по черзі і робимо ось таке гарненьке жовте листячко, червоне на нашому дереві. Можна зробити так, що і листячко знаходиться на землі, на травичці, адже восени вона опадає з дерева. Послідовність нашої роботи. Спочатку простим олівцем ми нанесли контури, потім зафарбували синє небо і зелену травичку, потім намалювали стовбур дерева коричневим кольором і далі розмістили, розфарбували саме листочки. Зробіть відповідну роботу, а потім надішліть мені ваші роботи. Сьогодні на уроці ми з вами малювали саме осіннє дерево. Вивчили поняття лінія горизонту.